У Вінниці відбулося погашення поштової марки «Винищувачі зла», присвяченої бойовим літакам F шістнадцять. Подія символічна. На малюнку марки зображено, як українська армія нищить московський Кремль, символ імперії зла, подрібнюючи його на тертці, отвори якої зроблено у формі літаків F шістнадцять. А на конверті обриси лицаря-штурмовика в шоломі у вигляді українського тризуба. Він уособлює благородність, силу та честь українського воїнства, яке боронить рідну землю. Автор нового поштового випуску – український художник, графік та ілюстратор Максим Паленко. Тираж становить шістсот тисяч примірників. Марка «Винищувачі зла» благодійна. шістнадцять гривень від продажу кожної марки підуть на дрони, які допомагатимуть нашим літакам та Зе Се У знищувати ворога. Якщо раніше військові марки відображали події, які відбулися, то тепер це надія на те, що ми отримаємо потужну підтримку з неба – літаки F шістнадцять. Україна продовжує очікувати на рішення міжнародних партнерів про передачу техніки нашим повітряним силам. Саме прикриття з повітря, за словами військових, допоможе нам суттєво посунути ворога з української землі, а відтак наблизити перемогу.
Всі сподіваються, очікують на літаки нового покоління, щоб ми могли прикривати наші сухопутні війська, бити ворога не тільки на землі, а й в повітрі, і з повітря. І я вважаю, що наші пілоти одні з найкращих в світі, в них є досить потужний бойовий досвід. І мушу сказати, що на той техніці, яка сьогодні є в повітряних силах, все ж таки вони можуть воювати дуже достойно проти новітніх літаків. І якщо міжнародні партнери все вирішать передати нам саме ці літаки, я вважаю, що це буде дуже потужним кроком загальним для нашої перемоги.